Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас 13:23, 1 вересня. Я буду робити свій особистий розклад для новеньких. Хочу сказати, хто заскочив і дивиться перший раз. Це мій особистий розклад, який я роблю для себе, але викладаю його, щоб кому-то цікаво бачили. Вірити вам, довіряти – це ваше особисте рішення. Дуже добре, я дуже рада. Я завжди казала, що якщо я роблю розклад і карти показують таке, і я озвучую таке, але погане щось, да? Але воно справдується і все тихо, спокійно, я дуже тому рада. Я дуже рада помилятися в цьому питанні. Тобто не то, що помилятися, а ну якось так побачити, то може, не знаю, моє бачення було таке тих карт. То я рада завжди, в мене не паде корона, люди. Я дуже рада, що все було тихо і спокійно. Я не хочу брати відповідальність на себе за якогось п'яного москаля, який, знаєте, захотів кинуть 5 ракет, сказав, дав команду і пішли стріляти. Там же ж все людський фактор. Ви бачили, які там карти вічно падають, як не пиячать, так ще щось. Тобто там, ну так, ми з такими людьми воюємо. Все неопределенно, все хитливо дуже, все немає впевненості, немає, знаєте, отої військової культури, як люди раніше воювали. Зараз цього немає, це взагалі страшна гібридна війна, яка, це взагалі як терористична війна. Терористична війна. І оці ракети, які летять, це тероризм. Чому я кажу, що пов'язано завжди з... Його тут же кладуть на теракти, але оці ракети це і є ті ж самі теракти. Ось так. Так що, вибачте, що зайняла ваш час, але я хочу пояснити новеньким, які зайшли, що тут цей розклад, він отакий. То сприймайте його, не сприймайте. Буває таке, що воно справдовується, буває таке, що не справдовується, бо це людський фактор. Карти показують одне, а до вечора там щось різко змінилося і ситуація помінялася. Я ж не можу круглосуточно сидіти з картами і кидати, що воно і як буде. Там мені писали, може, будемо класти на день та на ніч. Люди, це не допоможе. Це не допоможе. Це бажання, знаєте, от, наприклад, Я просто бачу, да, та людина, яка віддає той наказ стріляти, вона має ж якесь до того рішення, да? Тобто або йому пістон вставили, або йому план поставили, або, ну, тобто якось так, розумієте? Там же ж плану немає. Вони розказують про план, але планів немає, в них все спонтанно йде. І їх розхитують, їх тіліпають по всьому фронту наші хлопці, бо вони стріляють, убивають, унічтожає їх логістику, і вони гоняють оці війська туди-сюди. Так що, як вони будуть мститися нам за те, в яку секунду вони будуть мститися, це нереально. Тому я кладу на добу і вже як буде, так і буде. Я знаю одно. Саме гірше, коли ти не сказала, а воно прилетіло, а люди надіялися, що буде тихо. А коли люди трошки вони такі, знаєте, все ж таки, ну, тримаються якоїсь такої дисциплинки все ж таки, да, що а вдруг, сьогодні треба бути пильними. То краще буде так, знаєте, як мій тато каже, краще перебдить, чим не добдить. Ось так. Тому я дуже рада, що не було обстрілів, ми хоч виспалися з вами. Вибачте, що так довго відібрала ваш час, і дуже скоро покладу розкладик. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на сьогодні, на 1 вересня, плюс 24 години від цього часу. Місто Запоріжжя, яка буде ситуація з ракетними ударами на цю добу, на 24 години. Покажіть нам то, будь ласка, карти. І дивіться, по цьому розкладу я можу сказати, що, в принципі, ракетний удар, ну, він можливий. По цій карті це проблеми. Це погана карта, десятка посохів, вона погана карта ця. Так що проблеми можуть бути. Ну і бачите, як він несе цілу купу. То, знаєте, давайте ми подивимося, розкриємо цю карту.
Ви знаєте, я хочу сказати вам, що в них же все-таки, ну от якось вже йде нехватка того всього. І вони економлять вже гарні ракети. Але все ж таки вони будуть діяти, незважаючи на свої проблеми, вони будуть діяти. Будуть діяти. Давайте подивимось, як спрацюють наші ППО. Ну, дивіться, рішучість у нас перевернута. Щось якось як запізниться, я не знаю. Знесилення якесь. Тут теж енергії не хватає. Але нам падає імператор по ітогу. Імператор – це захист. Це захист. Захист і закон. Ну, давайте будемо сподіватися на те, що, бачите, тут у нас оцей король, а тут у нас імператор. Впряму тут немає удару, але цей король, він же ж все ж таки буде робити свої справи. Ну, а з нашої сторони імператор. Імператор по ітогу. У них по ітогу гарні новини. У нас по ітогу імператор. Цікаво. Тут у них король, у нас на мінус іде енергія. Даже не знаю, що вам сказати. Це, знаєте, як дуель якась. Подивимось, хто переможе. Будемо дуже сподіватися на захист в місті Запоріжжі. Але не вистачає хлопцям все ж таки того. Це ж вогонь, не вистачає їм там цих речей. Ось так. Ну, подивимось. У нас тут гарна карта на ітогу лежить. Подивимось. Такі дві серйозні карти. Дві серйозні карти.
Бачите, вони проходять ті проблеми, проходять. Все одно пруть. Ось так. Ой. Ну що, зробимо зараз на теракти. Це працює, люди косять траву. Зараз я закрию вікно, бо буде дуже гучно. Я вибачаюсь, бо я не перекричу той шум. Давайте подивимося. Ну, бачите, я дуже радію, коли в нашому розкладі є серйозна карта. Серйозна карта захисту, то є надія на краще. Так що будемо сподіватися, що все ж таки не буде у нас великих якихось проблем від того. Будь ласка, карти, покажіть нам від цього часу, плюс 24 години, ситуацію по місту Запоріжжю, теракти, якісь диверсійні групи, військові якісь взривоопасні ситуації, провокації, все, що загрожує життю людей та нашим будівлям. Що нас чекає? Ну, я можу сказати одне, що такий кризис є, таки є у нас проблемки, таки є у нас тут такі пажики безтолкові, які не можуть нормально робити свою роботу. Але по терактам я не бачу тут проблеми. Я не бачу тут проблеми по терактам. Тут аналіз, мудрість, є людина, яка займається цими справами. По луні так, боїмося, острахи. Але я не бачу тут проблеми. Не бачу проблеми. Абсолютно. Але кризис, ну, ми проходимо той кризис. Будемо проходити. Загроза є, люди бояться. Але що робити? Ну, що робити?
Іде розбрат у людей в цьому питанні. Немає надії, немає, <clears throat> знаєте, такого впевненості немає в цьому питанні. Але самого цього теракта я тут не бачу, по цим картам цього не буде. Ці карти цього точно не показують. Так, якісь погані новини, але це більш буде зв'язано, може, іменно просто з тою ситуацією, просто з тим, що ми не можемо, бачите, по луні люди бояться. Немає організації, немає розуміння того, що, ну, от, нам не віриться в те, що це відбувається у нас. От, вроді як вже більш ніж півроку, але, ну, людина так создана, нам не віриться. Ну, але тут немає, я не бачу тут загрози. Це у нас іде проблема по фінансовим вопросам, по матеріальним питанням. Ну, воно постійно йде. Але тут, бачите, нормальна ситуація, нічого, що, ну, проходимо кризис, так, і що будемо проходити його. Так що так, загрози теракту я тут не бачу, страхи є, загрози немає. Така ситуація. Ну і давайте подивимося, я це відео закінчую. І подивимось потім, я хочу ще подивитися на Ленорманах ту ж історію, але щоб відео були короткі, щоб вам легше було тут переварювати. Я з вами прощаюсь, почуємось, па-па.